Вітаю! Мене звуть Тітова Олена Анатоліївна, і я представляю Інститут професійної освіти Національної академії педагогічних наук України в місті Києві. Я доктор педагогічних наук, професор, опікуюсь проблемами підготовки фахівців у коледжах. І взагалі моя установа працює з питаннями розвитку професійної освіти в різних аспектах. Перш за все, це якість освіти, якість підготовки, професійний розвиток викладачів, застосування інформаційних технологій, цифрових інновацій під час організації освітнього процесу, а також проблеми приватно-державного партнерства, проблеми екологізації виробництва і так далі. На цій виставці я традиційно зустрічаюсь з нашими поважними, шановними партнерами, компанією «укрфаворит», з якою в нас давні партнерські стосунки. Зі свого боку, ми організовуємо науково-методичний супровід певної діяльності, пов'язаної з освітянськими процесами. Це стосується підвищення кваліфікації працівників. А компанія «укрфаворит» є для нас таким яскравим прикладом компанії, яка рухається вперед, в якої завжди є нові ідеї і горизонти розширюються просто постійно. Сьогодні ми зустрілися, як завжди, поговорили про майбутні перспективи, про нові горизонти співпраці, а саме цьогоріч вирішили спробувати реалізуватися в міжнародних проєктах. Проекти, для яких в нас є ідеї, будуть стосуватися інженерної освіти, такої проривної інженерної освіти. І взагалі сьогодні посиділи, помріяли разом, як можемо зробити позитивний вплив на машинобудівну галузь і розвиток країни в цілому в такі важкі часи і особливо в такий довгоочікуваний, омріяний час післявоєнної відбудови. Тож я дякую нашим партнерам за запрошення, за таку плідну дискусію і сподіваємося, що в нас буде не тільки мрії і ідеї, але і буде реалізація.